У хабі «Вільне Запоріжжя» дитячий день. Зранку сюди приходять родини, які переселились із тимчасово окупованих громад. Більшість з маленькими дітьми. Анна з Великої Білозерки приїхала до обласного центру навесні двадцять другого. Вже тут у неї народилась друга донька, тож у хабі придбала корисні речі.
Я взяла ковдру таку малечі, е, іграшку, просто білочку. Ми дивимося пані Калину, така жіночка гарна, вона там навчає, і там є білочка. От будемо наглядно показувати. Обувачку, комбінезончик теплий, ще же похолодає, будемо носити дуже добре.
Підібрала для малечі все необхідне і Аліна. Вона донечанка, до хабу приходить вже втретє.
Штани і оце памперси і дезінфектор. Є дитина, е, рік і два, і чекаємо ще другу.
Такі дитячі дні тривають до середини тижня, а потім у хабі чекають категорію шістдесят плюс. Благодійний фонд «Вільне Запоріжжя» працює вже четвертий рік поспіль. Створений на початку повномасштабного вторгнення. Спершу займалися евакуацією людей з-під обстрілів.
Зустрічали з Маріуполя людей, вивозили до Львова. Там наші друзі надавали нам якусь мінімальну допомогу, там памперси, все, що було. І ми орієнтувалися на військових, все, що можна, треба надати військовим, надавали. Звісно ж, В П О, переселенці, так і працювали.
Фури з гуманітаркою регулярно приходять зі Швейцарії і Данії. Вантаж для цивільних і військових.
Зі Швейцарії на даний момент сьогодні у нас розвантажилась машина, там були медичні вироби, одяг, взуття і також дуже важливі речі для побуту для мешканців Запоріжжя. У нас була машина з Данії. З Данії приходив корм для тварин, це теж дуже важлива допомога зараз, меблі і теж речі.
А торік до волонтерів долучились і батьки загиблого героя Костянтина Опанасенка. Кажуть, така дієва допомога людям і згуртована та дружна команда благодійників повернули їм бажання жити і працювати.
Я відповідаю за одяг, взуття, іграшки. Все у нас коробки всі підписані. Альонка у нас відповідає за памперси. Тобто у нас приходять в от таких коробках памперси, ми їх фасуємо. Валюша в нас волонтер ще одна є, вона відповідає за посуд.
Нам допомагають наші друзі, які жили, вони самі з Запоріжжя, і ще багато років до війни переїхали жити в Швейцарію. І коли почалася повномасштабна війна, вони одразу ж почали шукати якісь речі, все, що потрібно, засоби гігієни, і відправляти нам.
Є у хабі і зовсім нові речі. Їх швейцарські бабусі четвертий рік поспіль в'яжуть для українських діточок.
В'яжуть ось такі дитячі светрики для українських діточок. Ось такі шапочки. Ось такі шапочки. Це все швейцарські бабусі. Бачите, які красиві, гарні, теплі речі.
До речі, передали швейцарські добродії запоріжцям і цей український прапор. Зв'язали також власноруч. Він у хабі на почесному місці. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.